Ти в моїм серці, а я твій альфа, моя омега, як доза кайфа, з тобою разом моря і гори, ми як інь-янь, ми, ми як дві опори.
Янтарні ночі у ріднім краї, під вальса ритми тебе тримаю. Залиш минуле, забудь про завтра, відчуй момент, бо в ньому правда.
За закінчення
купального сезону!
Не по дудам.
Опять картошку потеряла.
Да.
Чи из-за тебе, понимаешь? Спасибо. Боже, який ти джентльмен.
О, Степа якраз.
О, іди! Що там? Що?
Баба Валя не получила пенсию.
Та ти прикалуєшся, ну Степа, ну в смысле не получила пенсію?
Ну, Сказала просто попозже зайдите и... Ну, короче, я сам расстроюсь.
Та ми копали, ну цілий день город, ну Степа, ну блін.
Цілий день копали, цих відер стільки виносили.
Я понимаю, но тоже, ну, ладно, подождите секундочку, потому что денежки на базе!
А ти! Чуєш, Степанович, ну я до тебе зараз, да, помиюсь, тому що я до себе не хочу йти.
Хорошо.
А що ти бачиш, яке у мене плаття красиве?
Да, я собі купив, знаєш, яку рубашку?
Яку?
Джельвін Клайн.
Да, та що ти, ти шутиш постійно?
Да, Джелвін Кляйн. Джелвін Клайн.
А що це таке?
Ну, це фірма е, американська.
Вау, а це... Е, ого.
Ну, там в Києві так ходять. Я бачив.
Це з Києва привезуть тобі?
Ну да, я прес качаю, щоб вигляд.
Серйозно? Оце?
Ну, да, щоб рубаш... рубашку надіти.
Що? Ай, ти що, мені в нос прям.
Ой, пробач, ти мене просто...
Ну що, ребята, давайте, ну що ви стоїте, ну блін. Треба вже йти, давай, Степа.
Господи, що ти таке
Погнали, погнали. Сяськи-масяськи оці.
Так, друзья, я вас дуже сильно люблю. Ви спасибо, що ви <laughs> до мене прийшли. То що ви смієтесь? Дайте сказати нормально. Ну, нужно хоть...
Давай, давай,
ну, ну, давай, тост.
Подожди.
Я, давайте я скажу. Добре, все, дякую. Чесно, люблю вас каждого. Если б не ви, Ну, не знаю, де я був би, ну, наверное, точно не на цьому місці. За вас, друзі.
Та за тебе!
Давайте. Да.
Давайте, стоп, почекай, подожди, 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 стоп, тихо, тихо.
Що? Давай, що?
Давайте вип'ємо за Стьопу, який прогнувся під систему.
Вот так вот, Игорь. Ты, братанчик, не путай наклон с прогибом, хорошо? Господи.
Все, давай.
Все, Людочка.
Це ми любимо тебе.
Давайте, давайте, давай. Да, да.
Любимо, любимо тебе, а більше то...
Людочка, Людочка, Людочка.
І, і мене теж.
Да, все, все, да. Ох, блядь, там капец, там пеца. Значит,
Коньяк ви домашній, ну.
все, друзі, це хороший знак. Це хороший знак, значить, все буде хорошо. Все.
Батя спить у мене.
Все, батя спить.
Все, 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 тихо.
Люда! Люд! Люда! Людмила! Люд!
Що?
Так а що там у тебе?
Да подожди, у мене, у мене Люська отелилася.
Так отеляється з корова йде свині.
Ой, все, жди, сейчас прийду.
Понял? Пробач. Це, ой. Тут у тебе кров. На. На, там, що ж таке? На, на, тримай. Та. Люд.
Боже, це так красиво.
Ну да, просто якщо б вітер так не дув, я б свічки запалив, а так.
Да, Степа, це капець. Для мене такого романтика ніхто ніколи не делав.
Ні, ну, ну я вообще-то, я, я намного на що для тебе готов.
Ну, на що именно?
Ну що, ну, я можу <laughs> таке зробити, що ти, ну просто ти будеш от прям удивлена дуже, ти, такий шок буде.
Не, ну скажи мені, що конкретно.
Кон... А, ти конкретно хочеш.
Да.
Хорошо, давай конкретно. Давай.
Все, все.
Я не хочу тобі розкривати всі карти. Давай за неочікуваність. Хочеш конкретно, да?
Да.
Я можу показати.
Ой, шо? Ну що?
Ні, ну я можу прямо зараз.
Ну покажи, ну що?
Я ж готувався.
Що?
<laughs> Люд, щось мені кажеться, дощ починається.
Боже, подиви, яке небо чорне. Щас капець ураган буде, гроза, бистріше збирайся.
Ігорьок?
О, здорово, братан.
Здорово. Привіт.
Що ти?
Та я... <clears throat> Короче, э, поддержка твоя трошки надо, я...
Ну, Стьопич, кажи, що?
Блин, чесно, та я вообще просто нікому не хотів казати. Не, ну я, я тобі сейчас скажу, я...
Ну, кажи, Стьоп, що таке? Що сталося?
Короче, я Людке хотів пропозицію вчора зробити, но що то вообще не, не туди. Ну, нічого не вийшло. Я секунду, ну скажи, я секунд?
Та ні. <laughs> Ні, що ти секунд, просто, може, ти ж, ти ще не готовий до цього, я не знаю.
Та ні, ні, я готовий. Я чувствую, ну, воно ж, ну, воно якось ощущається.
Ні, ні, поняв, я, я не то, що тебе там відговарюю, знаєш, там, ну, якби від цього, просто, ну, часто буває, що там люди одружуються, да, потім якось розстаються, там, ну, може, почекай там пару місяців, придивись, там, ну, як ви, що ви підходите один одному чи ні.
Да. Ні.
<laughs>
Ні, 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 братик, я, от, я чесне слово тобі кажу, я, ну, такого, от, як зараз, такого в мене, ну, ніколи не було. Це до глибини душі. Ну, це, знаєш, коли тобі прям в серце залазять і от тримають його в руках. От вона мені достала до серця і взяла його в руки, пойми, брат. Я її люблю. Я її люблю всім серцем. Я уверен в ній. Мені просто треба, щоб ти мені поміг. Ти мій братик. Я хочу, щоб ти, ну, не знаю, ти, ти просто голова, у тебе фантазія, у тебе якийсь, ти генератор ідей.
Стьопич, чесно, от чесно, я, я не знаю, реально, я, я не знаю, старий. Sorry, вибач. Я...
Братик, ну от проси, що хочеш. Що хочеш. Ну, братик, ну просто мені треба реально твоя допомога. Ну пойми, ну пожалуйста.
Ну ладно, є в мене одна ідея.
Да?
Ну да, але мені треба час, дві-три годинки.
Тут вообще без питань, да.
Коротше, дивись, значить, значить, приводиш Людку сюди через три години, ось тут біля клубу, поняв?
Да. Да.
Ми зустрічаємося там.
Да.
Я за той час встигну, поняв, всіх наших, коротше, подогнати, типа, е, шарики там надуть, квіти, поняв, типа, кортеж з машин, щоб потім в ресторан вас відвести, да?
Ага. Шарики. Да. Кортеж машин.
А, чуєш, і ці голубей, голубей у Миколаївича візьмемо, щоб ви запустили.
Да. От. Це вообще фантастическая идея, класс.
Да.
Да.
Але мені треба три години, поняв?
Три, без питань, три години.
Єсть. Все, давай, давай.
Це, от з голубями це просто ти.
Все, три години тут, договор?
Да, все. І, і тут, і по...
Давай. Стьопич, давай, давай, давай.
Я по...
А, чуй, Стьоп, куди ти сюди?
Да, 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 що кажу, да, да, що ти.
Чу, куди ти побіг? Чуєш? А що ти, ти от, от, отак будеш робити пропозицію, чи як?
А що, погано?
Та не знаю, якось. Ану, ану, зніми олімпійку, ану, покажи щось.
Що?
Давай швиденько.
А ну футболки. Ну футболка нічого така, маєчка точніше, нічого така, да, така.
М.
Ага. А ну, покрутися, ну.
Фірма Райк.
Райк. Ага. Ні, ну в принципі нічого, але Стьопич, ну ні, ну, ну що це таке, поняв?
Це?
Поцарапано щось на руки в тебе, ну що.
Що, це, що ти в глаза кидається чи що?
Ну та. Так, коротше, йди додому, поняв, передінься, вдяни якісь штанічки, туфельки, сорочечку, піджачок, ну щоб ти солідно виглядав.
Да. Солидно.
Та, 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 як в фільмах, поняв, типа?
Ага, да.
Да.
Хорошо.
Да?
С выпускного.
Давай, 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 все.
Спасибо, брат.
Та Степа, бігом, часу нема.
Да, да, я, да, дякую.
Через три години, поняв, тут.
До, до зустрічі.
Давай, пока.
Ой.
Привіт.
Привіт.
О, це ж костюм з випускного.
Це, а це плаття з випускного. <laughs> Нічого собі. Клас. Ти...
Так що, куди ми сьогодні?
Ми сьогодні, ми зараз е, постоїмо тут. Хорошо?
Окей.
Да. Ну, я не просто так тебе сюди позвав. Боже, ти...
Що?
Боже, у тебе такі глаза красиві.
<laughs> Спасибо.
Це тобі за них. Да. Да. Пробач. Ну, ти, ти така зараз ухожена вся і, і гарна. І я хотів тобі сказати, трошки нервничаю. Я
Що?
готувався. Не день, <laughs> так сказати, не один. І, і чувства в мене імеються до тебе. Я давно хотів це зробити для тебе. І, Люда, я просто...
Що?
Ігор.
Хто?
Хотів нічого. Хотів я в тебе спитати. Я, ти, Люд, Люда, ти, я хочу, щоб...
Що?
Степа, це дуже срочно, сідай на мопед.
Ігор, що случилось?
Та Люда, тихо ти! Степа, сядь на мопед, це дуже і дуже термінова справа, пожалуйста!
Ігор, що ти робиш? Де всі, де всі?
Степа, в смысле?
Людочка, я, чесне слово, я сейчас, тут, тут, сейчас тут, тут, сейчас таке буде. Сейчас побачиш, хорошо? Секундочка, я буду. Добре, туди-назад, і все. Добре.
Степ, я тебе тут жду!
Давай! Игорь, скажи, що происходит? Що, що це таке? Де шарики, де гості, де голуби?
Степа, тихо ти, слухай, тут таке сталося, коротше, хтось підпалив сарай Васильича. Він підозрює тебе, коротше, він викликав уже поліцію і слідчих, вони їдуть сюди, вони хочуть тебе посадити, Степа, коротше, тобі треба терміново валити з села, поняв?
Що, що ти мелиш, яка поліція, який сарай? Я ж тут стояв, предложение делав, дочки голови, ти що?
Степа, Степа, слухай, там, там така подстава, що навіть не приколупаєшся, коротше. Хай все уляжеться, потім розберемося, домовились?
Хорошо, брат, я, я тобі довіряю. Тільки, пожалуйста, ти сейчас вернись за Людой, хорошо? Поясни там їй все якось хорошо. І скажи, що я прийду, я теж все їй поясню, поговорю з нею, хорошо?
Степа, хорошо, три п'ятнадцять, через п'ятнадцять минут автобус, там треба спішить, поїхали!
Хорошо, пої... Тільки скажи, що я люблю її дуже, хорошо?
Степа, давай!
Хорошо.
Ну, привіт.
Привіт.
В тачку сідай.
Чуєш, ти, ти давай вставай з моєї тачки.
Якщо це твоя тачка, чого ти тоді з села тікаєш?
А я не тікаю. Я посилку жду.
Так вона вже приїхала.
Що?
Вова, ну давай роздупляй його.
Ви що? Ви, ви що, ви що робите? Ви що, розв'яжіть? Розв'яжіть, я сказав!
Тихо, тихо, тихо. Що, попався зайчик, да?
Ти що делаєш? Розв'яжи мене!
Стьопа, я ж тобі доступною мовою півтора роки тому пояснив, щоб ти в село більше не вертався ніколи. Ти що, не поняв мене ще тоді?
Да? Тільки коли ти мені це казав, я думав, ти мені друг. А ти, як козьол последній, відбив у мене невесту.
Пришлось, Степочка, пришлось. А знаєш чого? Знаєш чого? Потому що, потому що Степі всегда самый лучший. Хто у нас самый лучший? Степа. Хто у нас самый честный? Степа. Хто у нас самый добрый? Степа. Кому посаду замголови села? Степі. А що Ігорю? Дуля з маком, говно на палке. Отак. А ти ж пойми, у нас люди всегда були особенні отношения. Всегда. І тільки ти, чуєш, тільки ти нам мішав. Тому мені, да, Степа, мені прийшлось все це спланувати.
Ігор, ти, ти про що?
Я тобі щас розкажу про що. Ей! Ти сюди.
Що случилось?
Петух здох.
Чи?
Ну ти притрушений чи що? Коротше, забули. Значить так, ти знаєш, де живе Василіч?
Ну, конечно.
Знаєш, де його сарай?
Ну, так.
Твоя задача, береш оцю каністру бензина, держи. Ось я тобі даю спички. Щас ідеш до Василіча, поливаєш бензином його сарай, поджигаєш і рядом бросаєш цю кофту. Що ні? Це для благого діла, тобі ще раз кажу, це для того, щоб ми стали вищим обществом, щоб ми стали трохи багатшими, я тобі потім поясню.
Ну, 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 його хазяйство жалко, ну ти що?
Вова, Вова, ти мені друг! Ти, хай Василіч сам думає про своє хазяйство, хорошо? Ти мене поняв, ти мені друг, ти зробиш це? Давай ще раз. Значить так, ідеш до Василіча, поджигаєш сарай і рядом ти повинен бросити цю кофту, поняв?
Ой.
Повтори.
Підпалить кофту.
Кофту? Ти должен підпалити сарай, а рядом бросить кофту.
Сарай, все, все, я понял, понял.
Ти поняв?
Сарай, кофта.
Шш, ти поняв, да? Пошел. Вова! В ту сторону, там живе Василій. Іди.
Ах ти ж...
Скотина.
Ну, не скотина, а Ігор Володимирович. Голова. Ой, що ще не голова ще рано. І майбутній голова села Зелена Діброва.
Ой!
Що, що, що таке, а?
Ти який ти голова, ти трактора завести не можеш.
Зато Людочку завів. Тихо, але це не важно. Ти в курсі, що в мене твій табельний пістолет? Значить так, слухай, в тебе є два варіанти. Перший. Я віддаю тобі твої ігрушки, ти сідаєш в свою тачку, уїжджаєш в свій задрипаний Київ. Другий варіант трохи хуже. Ти лишаєшся в селі і, возможно, случайно, так просто. Завтра з твого табельного пістолета когось підстрелять або взагалі застрелять. І тоді ти получиш реальний кримінальний срок. Ти мене поняв?
Ігор, а ти... Ти взагалі себе чуєш? Що ти мелиш? Що ти, Ігор, що ти несеш? Ти ж мені другом був. Ти був мені настоящим другом. Ми з тобою кавуни на полі разом крали. Ми з тобою, ми з тобою з мопеда у дяді Васі бензин постійно зливали, він кожне утро не міг на роботу добратися. Ти не помнив все, ти забув уже це. Як ти в мене борщ їв кожен день. Ти на десять років вперед його наїв. Батя тебе херачив до посинення. Ти у кого ховався? У кого, блядь? Ти у мене ховався, і ми тебе захищали, щоб твій батя тиран не бив тебе. А зря! Я не думав, що ти така скотина. Ладно ти. Хер з тобой, ти, Вова. Вова, ти добрейшей души человек, ти ж мухи раніше не міг обидеть. Та що з тобою случилось? Ну подивись на себе, це не ти. У тебе мама свята людина. Вона в хорі працює, вона діда нашого відспівувала, ти розумієш?
Так, ну все, рота закрий. Вова, нема чого його слухать. Іди машину заводь. Ну шуруй бігом, Вова!
Вова, це не ти, подумай!
Значить так, Степочка, це ти подумай. І подумай хорошенько. Я пойду, скоро вернусь. Прийми правильне рішення.